Вітаю, друзі! Ми вже знаємо, що будь-який організм в екосистемі перебуває в постійній взаємодії з іншими організмами та з довкіллям. І всі властивості довкілля, які впливають на організм, ми будемо називати екологічними факторами. Розрізняють біотичні фактори, абіотичні та антропічні фактори. Прикладами абіотичних факторів є всі чинники неживої природи, наприклад, кліматичні фактори, температура, вологість, тиск повітря, вітер. Рослини, які ростуть у місцях із постійними вітрами, мають похилу крону. До хімічних факторів належить солоність чи кислотність води, хімічний склад ґрунту. Цікаво, що визначити кислотність ґрунту можна по бур'янах, і це цілком реально і бюджетно. Тому, спостерігаючи за різновидом бур'янів на присадибній ділянці, можна обійтися без спеціальних методів по визначенню її кислотності. Важливо відзначити, що за допомогою бур'янів визначають родючість, вологість, рівень залягання підземних вод, мінеральний склад, щільність ґрунтів. Звичайні бур'яни, які ростуть на ділянці, виявляються дуже корисними рослинами для досвідчених дачників. Вони слугують індикаторами багатьох параметрів нашого ґрунту. Якщо у нас на ділянці ростуть щавель дикий, подорожник, хвощ польовий та інші лучні рослини, то ґрунт наш закислений. А от в'юнок та маки ростуть на лужному ґрунті. Фізичними факторами будуть світло, шум, радіоактивне випромінювання. До біотичних факторів належать всі форми взаємодії організмів з іншими живими організмами. Це добре нам відомі харчові зв'язки, так звані ланцюги живлення, конкуренція внутрішньовидова та міжвидова, вплив патогенних мікроорганізмів, паразитів. Антропічні або антропогенні фактори можуть стосуватися або прямого впливу людини на живі організми, ну, як, наприклад, там полювання тварин, вирубування лісу, так і опосередкованого через зміну умов довкілля, тобто якесь забруднення хімічне, радіоактивне, чи зміна клімату, чи зміна місць проживання. Кожен екологічний фактор має межі інтенсивності, у яких організм може існувати. Звичайно, що в природних умовах не завжди можна розрізнити вплив окремих факторів і їх наслідки на організм. Організми завжди відчувають на собі сукупний вплив різних екологічних факторів. На них одночасно впливають взаємозв'язані між собою температура, вологість, світло. Вплив будь-якого фактора на організм визначається його інтенсивністю. Існують межі значення фактора, при яких життєдіяльність організму неможлива, тобто наступає смерть, це межі песимуму, або почуваються комфортно і дають плідних нащадків, тобто межі оптимуму або комфорту.
Здатність виду існувати при різних значеннях фактора називають його екологічною валентністю або екологічною амплітудою. Організми, які можуть існувати при широкій амплітуді фактора, називають еврибіонтами, а ті, які існують при обмежених значеннях будь-якого фактора – стенобіонтами. Тобто, іншими словами, ми можемо сказати, що є організми, які мають широку екологічну валентність, і організми, що мають вузьку екологічну валентність. В середині 19 століття німецький вчений Юстус фон Лібіг зацікавився факторами, які впливають на ріст рослини. Він виявив, що коли рослинам не вистачає в ґрунті якогось одного елемента, то їхній ріст припиняється незалежно від наявності чи навіть надлишку інших елементів. І Лібіг сформулював цей закон як закон мінімуму. Урожай рослини визначається речовиною, яка перебуває в мінімумі. Наприклад, брак нітрогену в ґрунті не може компенсувати внесення калійних добрив, а брак калію – надлишком фосфору. Якщо рослинам бракує і калію, і натрію, то лімітуючим буде той елемент, якого бракує. Закон Лібіха можна розширити, включивши до нього температуру, хімічний склад повітря, воду, світло, тобто будь-які екологічні фактори, які обмежують ріст і розвиток живих організмів. Такі фактори будуть називатися лімітуючими. Закон Лібіха іноді образно представляють у вигляді бочки із дошками різної довжини. Цю модель, до речі, так і називають бочкою Лібіха. Якщо таку бочку налити в воду, то рівень останньої буде визначатися лише тією дошкою, яка закінчується найнижче. І ця дошка і буде тим лімітуючим фактором. Згадаємо, що для кожного екологічного фактора є як мінімум, так і максимум значення інтенсивності, за яких може існувати організм. Через понад півстоліття після відкриття Лібіха Вільям Шелфорд розширив закон мінімуму Лібіха, зазначивши, що лімітувальними можуть бути не тільки фактори, які є в мінімумі, а й ті, що в надлишку. Цю закономірність називають законом толерантності. Надлишок води може так само обмежувати розвиток рослини, як і її брак. А надто висока температура шкідлива для організмів, як і надто низька. На організм одночасно діє багато різних факторів, але визначальним для його існування буде саме той, що найбільше відхиляється від оптимального значення. Закон Лібіха чи Шелфорда не є непорушними законами природи і в деяких випадках вони потребують уточнення.
Наприклад, вони не можуть пояснити закон компенсації факторів. Збільшення поливу може підвищити стійкість рослин до високих температур, а брак амінокислоти фенілаланіну в їжі можна компенсувати надлишком амінокислоти тирозину. З іншого боку, якщо якогось фактора замало, це може негативно позначитися на життєдіяльності організму загалом і підвищити чутливість до браку інших факторів. Наприклад, голодування знижує імунітет, підвищується сприйнятливість до інфекційних хвороб. Наступним розглянемо питання про екологічну нішу виду. У складній системі взаємовідносин з екологічними чинниками середовища кожен вид займає своє визначне місце, тобто екологічну нішу. Екологічна ніша – це характеристика виду, а не місце, яке він заселяє. З іншого боку, є таке поняття, як місце існування виду, яке часто плутають із екологічною нішею. Так от, американський еколог Юджин Одум підкреслив, що екологічна ніша організму визначається тим, що він робить, а не тим, де він живе. Його афоризм, що екологічна ніша – це професія виду, а місце мешкання – це його адреса, чітко відмежовує ці два поняття. Наприклад, у саванах Африки трапляється кілька видів травоїдних копитних ссавців. Мешкають вони на одній території, але вони по-різному використовують кормові ресурси, тобто займають різні екологічні ніші. Жирафи об'їдають листя дерев на висоті 5-6 метрів, а зебри обривають верхівки високих трав, тобто вони живляться рослинами, які ростуть у різних ярусах. Отже, екологічна ніша – це умовне місце, яке займає в екосистемі вид, включаючи його положення в трофічних ланцюгах, вимоги до факторів середовища, зв'язки з іншими організмами та інші параметри. Як виявилося, два види в природі не можуть займати ту саму екологічну нішу тривалий час. І це правило було сформульовано радянським вченим Георгієм Гаузе. Воно отримало назву принцип конкурентного виключення або принцип Гаузе. Цей принцип полягає в неможливості стабільного співіснування двох видів, які конкурують за однаковий набір ресурсів за умови незмінності екологічних факторів. Згідно з цим принципом, один із таких видів завжди буде мати перевагу над іншим, що за деякий час призведе до витіснення суміжного виду або до його еволюційного переходу в іншу екологічну нішу. Ну, наприклад, щоб уникнути конкуренції, види зі схожими екологічними нішами часто розподіляють свої ресурси. Наприклад, одні проявляють активність у денний час доби, а інші – в нічний час доби. Або вони займають різні яруси у лісових екосистемах. Принцип Гаузе суворо дотримується в більшості екосистем, але із нього, можливо, є нечисленні винятки.
Так званий планктонний парадокс полягає в тому, що планктон складається з організмів багатьох видів із дуже схожою біологією, які співіснують на тій самій території, тобто займають одну екологічну нішу. До сьогодні цей феномен до кінця не розгадано. Деякі вчені вважають, що планктонний парадокс є винятком із принципа Гаузе, натомість інші переконані, що середовище перебування планктону дуже мінливе і створює умови для почергового домінування різних біологічних видів. Завдяки точному знанню екологічних ніш, екологічних вимог організмів до середовища проживання відкриваються широкі перспективи для вивчення механізмів видоутворення і кращого розуміння сутності та природи біологічного виду.